Любі, вітаю вас в моєму новому влоговому відео. Сьогодні неділя, я вже просто бігом в душ. <laughs> Принесли мені ось квитанцію. А перед тим, як їхати до бабусі, буду все рахувати. Хочу, знаєте, вже розрахуватися за цю квартиру. <laughs> І вже збираємося. Настя така, знаєте, усміхнена вже так, чекає на нашу подорож в потязі до бабусічки. Робить для неї якийсь подаруночок, потім вам покажу. Сьогодні дуже багато у нас планів, а чоловікові щось не дуже добре, знаєте, ми ще в стадії такого захворювання, всім погано. Бабусінька вже чекає на нас, знаєте, така <laughs> радісна на зустріч, дуже чекала цього, живе там сама зовсім, знаєте, дуже хочеться її приділити їй якомога більше уваги, тому випаду трішки з Ютуба, можливо, на два-три дні нічого не буду ні викладати, ні шортс відео, ні довгих влогових, мої любі, тому що, знаєте, ці два дні я хочу повністю приділити увагу своїй бабусіньці. Ось, і збираємося з малою, хочемо ще сьогодні в Києві десь знайти м, такий копі-центр, де можна роздрукувати фотографії, щоб, знаєте, вручити бабушці. Вона дуже довго просила, щоб повісити, знаєте, в себе там в квартирі і дивитися хоча б так на нас, на своїх <laughs> маленьких правнучків. Тому ось так, мої хороші, вже, знаєте, в гарному настрої, трішки ще качає мене вірус, але я сповнена, знаєте, <laughs> жаги до життя. Дивлюсь, що ж тут нам нарахували, і нарахували за утримання будинку, а також за воду, за водовідведення. Всього треба півтори тисячі гривень мені віддати за те, що там прибирається у нас, при тому, що ліфта у нас немає, якби сума така, знаєте, і по воді в мене вийшло, зараз скажу вам, до сплати. Так, десять кубів холодної води, ну, триста сорок подача, двісті вісімдесят відведення. Взагалі виходить шістсот гривень у нас виходить на родину тільки на холодну воду. Зайшла до мене сусідка, занесла ось таку купу, бачите, <laughs> цибулі. І тільки Анічки відправила цибулю, бо вже багато насадила. Вона мені сказала, що це така кущова, можна її проріджати, і буде нам для саме салату така зелена-зелена цибулька смачна. Тому сушу волосся, збираюся і підемо на мій городик. Трішки навела я вже марафет, нафарбувалася, зараз просушу волосся. Прийшла Настя, зараз покажемо, що вона для бабушки приготувала. Так, дивіться, яка красота. Насті сьогодні ще поїдемо купувати. Настя, ти чого лежиш на підлозі? А ну вставай, вставай, вставай. Дуркує. Бачите, для бабушки наскільки сердечок намалювала. Каже, що такий блокнотик буде. О, який красивий, молодець, Настюша. Думаю, бабушка зрадіє, що зараз ще фотографії наші класні якісь роздрукуємо. Буде бабушки згадка, да, про нас. Не так буде і сумно вдома. Це ж таке хвостик, Настюш. Щось вирізала, приклеїла, <laughs> нібито хвостик.
Ні, що такий?
Це закладка, типу, да, якісь закладочки?
Така игрушка.
<laughs> Зрозуміла. Ось так, бачите, збираємось до бабусеньки. Будемо ввечері складати чемоданчик.
А ще така двійка. А ще така сердечко двійка.
Угу, така дві дверці такі.
Пів.
<laughs> Ой, боже. Клас.
Ось такі, бачите, м'які тапочки замовив а, чоловік на тему для Сашка, але прийшли такі величезні, сороковий, сорок перший розмір, тому я їх взуваю. Я вже на вулиці, на городику своєму. Не знаю, правда, дуже багато цибулі, але вона, знаєте, досить крупна. Сподіваюся, що буде два рядочка, не більше. Зараз будемо копати з вами. Зараз покажу, милуюся, стою своїми кущиками хризантеми. Полуничка така ще, знаєте, зелені листочки. Ще поки не мерзне. Немає морозу в нас на Київщині. Ось, дивіться, які красивезні, червоний, рожевий. І ось там все в цибульки, і поруч посаджу два рядочки ось цієї буде нам на салатики навесні. І побігла я працювати. Схопила я лопатку і саме взрихляла землю, хоча я до того її всю перекопувала, але, знаєте, під низом навіть вона вже трішечки в мене сухенька. Ось, бачите, хробак попався, руками я його <laughs> розриваю. Вже він такий, знаєте, бідосик замерший, але нема чого робити йому на моїй землі. Ось так. Потім я взяла, вділа рукавички гарненько і ось так почала робити рівнесенькі такі рядочки на перекопаних таких діляночках землі. І в них будемо, власне, ми саджати цибульку. Моя подружка мене пригостила, <laughs> знаєте, така класна, просто тут дуже чарівні дівчата, насправді, знаєте, такі, що хочуть тобі допомогти від чистого серця, тому, знаєте, Київщина стала моїм другим домом для мене, для моїх діточок. І дуже круто, що насправді є такі люди, які можуть поділитися, знаєте, теплом, добром, і хочеться, коли тобі дають, і ще більше віддавати, а також і іншим людям, <laughs> щоб вони також, знаєте, насолоджувалися теплом і добром, і це дуже-дуже круто. Ось так я роблю десь сантиметрів по п'ятнадцять відстань між цибулиночками. Ось, їх буду проривати, це така буде в нас зелень, на салати просто. І так будемо їсти, тому що незамінна ось така цибулька, саме кущова, ось така смачненька буде для салатиків. Ой, <laughs> я вже накопалася, знаєте, не думала два рядочка і влізе, бо а, іншу частинку я планую на наступний рік для томатиків. І дивлюся, <laughs> що треба ще копати землю. От, власне, тут я скопала трішки прямісінько до нашого мангалу. Можливо, десь там далі його доведеться пересунути. Сподіваюся, що ще два рядочка. Така ж файна цибулька, бачите, хочеться її просто всю-всю <laughs> мені висадити в землю. А оце в нас вже цибулі буде. Мабуть, буду разом з кумом стояти <laughs> навесні продавати зелену цибульку. Ось хотіла вас спитати, мої шановні глядачі. Знаю, що багато з вас, друзі, має також а, свої діляночки. Що робити з хостами? Ви їх якось підстригаєте, чи листя саме воно млякле? Ось так от жовтіє і а, засихає згодом. Що робити з хостами? <laughs> Ваша думка? Що з ними робити на е, восени. Збираємось зараз з дітками їхати в магазин, тому як на вулиці у нас плюс вісім, досить холодно, треба вже малятам купувати теплі курточки, теплі шапки, дивитись сапоги, тому зараз ідемо, <laughs> їдемо з ними, бо завтра вже нам ввечері їхати до Запоріжжя, треба трішки притеплити Настіньку, бо бабуся каже, в Запоріжжі досить вже прохолодно. Приїхали до магазину, зараз будемо шукати Насті якісь гарненькі-гарненькі сапожки. Так, Насті показали все з чоловіком, кажу, Настюш, диви, які класні на тебе. Манюські такі, двадцять четвертий, двадцять п'ятий розмір. От, приїхали ми в Термін, дуже великий тут асортимент. Так, якось я не по феншую поставилась так. Опа, зараз щось будемо шукати на її ніжку. Настунька носить у нас тридцятий розмір. Шикарний такий асортимент саме дитячого взуття в Терміні. Ось такі є також дуже класні, знаєте, сріблясті, мені сподобалися. Єдине, що були тільки двадцять восьмого розміру, тисяча гривень, а Настюшки треба тридцятий. Ось знайшли навіть тридцять другий розмір, трішки на виріст, ось такі класні на а, липучки, дуже зручно, знаєте, взувати Настюні тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, тисяча чотириста гривень, але вони класні. Тому обрали саме їх. Ось такі, дивіться, також мені сподобались, але двадцять дев'ятий розмір. І ціни ага, дуже класні, зі знижечками за шістсот гривень навіть зараз. Такі можна зимові черевички придбати. Дуже багато кедів, тапочок. Пішли ми потім вибирати їй все ж таки зимову курточку. Хотілося легеньку саме і дуже теплу, бо обіцяють, зими у нас будуть дуже холодні, мороз буде цією зимою. Дивіться, які з блискітками шикарні, дві тисячі сто п'ятдесят гривень, але вділи Настя дуже така, <laughs> в них об'ємна. Також є такі штанці дуже класні за шістсот гривень. Можна просто валятися на снігу. Єдине, що поки що ми не купили, бо в нас вдома є що і вдівати, є двоє таких запасних штанів у нас. Дивіться, чи то буде рік змії, нібито я читала, що рік а, коня має бути. <laughs> Напишіть в коментах, до речі, кого рік буде. Бо тут чи ще стара колекція просто, ось так, бачите, і з оленятками продають за чотириста гривень будь-який розмір ось таких от червоних новорічних красивих кофтиночок. Ось зупинились на, саме на оцьому пальті зимовому, тисяча п'ятсот гривень воно нам коштувало. Опа! І взяли Настюні таку шапочку а, з класним хомутком, таким дуже тепленька, ангорова, м'яка. Ось така в нас буде зимова <laughs> красунька бігати. А собі я також за двісті п'ятдесят гривень прикупила ось таку нову шапочку, тому що моя вже дуже залохмачена шапка.
Ось, також приєдналась до нас наша донечка, Аліночка приїхала також обрати собі якусь тепленьку шапочку, вибирала вона, і також захотіла собі рукавички. Привезла з собою ось такі цікаві чіпси м'ясні, <laughs> нагодувала мене, чоловіка. Дивіться, які файні, дуже ось такі саме а, класнючі шарфики жіночі по п'ятсот гривень. Також пішли з Настенькою, згадали, що їй треба на зиму гарні ось такі саме а, для снігу рукавички. Взяла я по дві, по п'ять гривень всього свічки, зараз в терміні дуже класні ціни, розпродаж, їх дуже багато, тому як відключення світла, нам зайвими вони точно не будуть. Аліночка заглядалася собі на джинси. Ось такий колір саме вона дуже полюбила, але все, все переміряла, щось жодні їй так не підійшли. Я собі також шукала кофтинку якусь свіженьку, новеньку. Ось ця за чотириста гривень емочка, ну дуже такий колір яскравий. Єдине, що для зими я дуже люблю такі гольфики, щоб закрите було горло. Ось, знайшла також за чотириста емочку, обрала собі цю кофтиночку. Також жіночий рай потрапила, купа-купа нижньої білизни, жіночої, <laughs> різні, на різний смак. Ціни різні, від двохсот сімдесяти гривень за модельку. Чим більш така класніша модель, тим вона дорожченька. Ось, дуже красиві такі комплекти навіть були із трусами. От чисто такий а, бюстгальтер чотириста гривень. Ось, знаєте, вже на будь-який колір, на будь-який смак і по триста гривень різні були. Але мені таке поки що не потрібне. І ось ми пішли вже на касу, бачите, цілу купу набрали. Настюшка захотіла водички, взяли їй. Покажу вам, як гарно зараз термін прикрасили ось такими прикрасами вже, знаєте, зимовими, новорічними, сніжиночками, подаруночками. Дуже-дуже класно. Саме полюбляємо ми цей магазинчик, тому що в одному місці можна все просто знайти від взуття до шапок, до різноманітних красивих е, курток, ну, взагалі, все, що завгодно. Алінка потім зайшла поцікавитися в ремонт одягу, скільки буде підшити її джинси, яка, які вона взяла з собою. Але, знаєте, сказали їй, що шістсот гривень підшити джинси, які коштували їй дев'ятсот. І вона розвернулася і не захотіла. Потім ми її підвезли до тренажерної зали і відправилися потім з чоловіком додому. Ось тут вона буде тренуватися. До речі, дуже класна такий заклад, тренажерний зал, Дія називається.
Чи ді... а, спортклуб діє. Ось, і недорого коштує там абонемент триста гривень на цілий місяць, в будь-який день, в будь-який час до п'ятої вечора працює цей спортивний комплекс. І поїхали ми додому. Дякую вам, мої любі друзі, мої підписники, просто мої найкращі глядачі, за перегляд цього відео. Ставимо вподобаєчки і очікуйте на нові відео від мене.